Шановні громадяни, добрий день вам! Слава Ісусу Христу! Хочу вам сказати, Господь Ісус Христос любить кожного із вас. Він прийшов на цю землю і віддав своє життя за кожну людину, постраждав на Голгофському хресті, пролив свою святу кров, вмер за наші гріхи і на третій день воскрес із мертвих для нашого оправдання. Він переміг сатану, переміг смерть і воскрес із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, визнає свою вину, покається в своїх гріхах, отримає дар Божий, вічне життя. Ми на цій землі живемо дуже короткий час. Земне життя дуже швидко проминає. Кожна людина привстане перед Богом і буде давати звіт за своє життя. І якщо людина жила грішним життям і не каялась, то вона відправиться в пекло на вічні муки, і звідти вже не буде виходу. Але якщо людина покається в своїх гріхах, прийме Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, якщо буде жити згідно Слова Божого і чинити волю Божу в своєму житті, то Господь прийме вас в Небесне Царство. А там вже немає хвороби, там немає смерті, там немає прокляття, там вічне щастя, вічне блаженство. Але щоб туди потрапити, треба покаятись в своїх гріхах. Треба звільнитися від цього гріховного ярма. Треба очистити свою душу від тої чорноти гріховної. Самостійно людина це не може зробити. І для того прийшов Спаситель на цю землю, Ісус Христос. Він прийшов, щоб дарувати людям прощення, щоб помилувати, щоб дарувати життя. Тому, люди, зверніться до Бога, покайтеся. Сьогодні добрий час для покаяння. Пройде ще трохи часу, і вже не буде можливості покаятись. А сьогодні є для тебе добрий час. Покайся і віруй в Євангеліє.